Друзі, вітаю! Дональд Трамп передає привіти Путіну, нам натякає, якою може бути угода, причому вона може бути дуже швидкою і несподіваною. Путін тим часом піднімає ставки, а намагається мобілізувати людей. Зараз розкажу, що відбувається і чи загрожує нам це по факту, чи це просто маніпуляція перед Трампом. Ну, а The Hill каже, що Україна все робить правильно на Курщині, і там може прилетіти чорний лебідь, і російські сили можуть посипатися. Поки що ми чекаємо чорного лебідя. Вірю, що після війни ми будемо країною не чорних лебедів, а юнікорнів. Юнікорни – це така метафорична назва стартапів-мільярдерів, які з'являються в країні. А чорний лебідь – це по Насіму Талебу якась випадкова подія, яка міняє все. Ну, наприклад, ковід, криза 2008-го, напад Росії на Україну. То от вони говорять, що точно так же швидко й може закінчитися. Давайте проаналізуємо, бо натяк Трампа дуже реалістичний. Натяк Трампа – це історія про те, що Ізраїль, Хамас підписують угоду. Ізраїль з Хамасом зупинили вогонь, обмінюються полоненими. Зараз в Ізраїлі уряд має все затвердити. Бібі трошки тягне час, я думаю, що є кілька військових цілей, він там хоче щось достріляти, добомбити. Ну от, каже, попросив вибачення в полонених, каже, в суботу вас заберемо. Буде засідання уряду, тоді все, власне, і зробимо. Ну і Курщина. Чому вона така важлива? Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ви знаєте, що нам до 600 тисяч залишилось неповних 3 тисячі. Тому, будь ласка, перевірте, чи підписані саме ви. От, а друге, чому Курщина важлива, ми зараз закриваємо збір, дуже крутий збір. Ми купуємо на оптоволокні дрони, ми купуємо собаки, роботи, розвідники, ми купуємо ретранслятор для Хартії. Ви просто не повірите, вчора за одне відео ми зібрали 200 тисяч гривень. І це було тільки одне відео, і воно ввечері пізно писалося. Давайте доб'ємо цей збір, нам треба мільйон, а тому що наступний збір буде саме на Курщину, там, де можуть відбутись найбільші зміни. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, робіть донат, а я починаю. Почну з Путіна. Він піднімає ставки, підписав указ вчора про призов росіян у запасі на військові збори 2025. Документ передбачає організацію військових зборів задля підтримки боєздатності та підвищення рівня підготовки осіб, які перебувають в запасі. Деталі щодо термінів зборів, кількості залучених резервістів та їхніх обов'язків будуть визначені додатковими документами. Путін розуміє, що А, до речі, ще 25-й рік в них називається роком захисника вітчизни. Ви атакуюча армія, які ви захисники? К чортовій матері. Ну, але вони себе так бачать, типу ж антифашисти. От, тому зараз бачимо, що він піднімає ставки, резервістів викликає, каже, дивись, розширяю армію, ну, але це резервісти можуть піти, можуть не піти. Трамп тим часом показав жорстку угоду в Ізраїлі та власне, Палестині з Хамасом. Він проламав Бібі, він проламав палестинців, і вони вже підписали мирні домовленості. От, і вони вже показують, що готові домовлятися. Нетаньяху підтвердив, що Ізраїль і Хамас підписали угоду. Її ще має затвердити уряд, уряд буде засідати в суботу. Ну от, але, типу, вже чекають на звільнення заручників та вже йде припинення вогню. Доха, Катар, це їхній Мінськ, Стамбул, я не знаю, як його ще назвати. Була підписана офіційна угода, а і терористичне угрупування Хамас, і уряд Ізраїлю, власне, домовилися зупинити вогонь, обмінятися всіма полоненими. Повідомляється, що угода була підписана після кількох днів інтенсивних переговорів. Головний радник президента Джо Байдена з питань Близького Сходу Брет Макгерт підписав угоду від імені Сполучених Штатів. За словами співрозмовників, видання ізраїльський уряд проголосує за це 18 січня. Згідно з угодою, на першому етапі звільнено 33 ізраїльських заручники, серед яких жінки, діти, чоловіки старше 50 років. Буде звільнено понад 700 палестинських в'язнів, в тому числі 275 осіб. Що відбувається? Начебто підписує Байден, все робить Байден, але багато хто з експертів і політиків каже, що це вже перемога Трампа. Він тисне і каже, я хочу, щоб все завершилось. Трамп теж вийшов з заявою, каже, не виграв би я вибори, б цього всього не сталося. Ну, десь ми це чули, був би Трамп при владі, Росія б не напала. Але, тим не менше, ми бачимо, що дві адміністрації вже працюють над спільними цілями, де це можливо. Ну і Ентоні Блінкен в цьому ключі заявив, що адміністрація Трампа може допомогти Україні укласти гарну угоду щодо закінчення війни. Це каже Ентоні Блінкен про своїх політичних конкурентів. Мовляв, вони теж можуть домовитися і спробують це зробити. Що цікаво, що в Сполучених Штатах, знаєте, партія міняється, стратегія залишається. Тому ми бачимо, що стратегія щодо завершення війни в Україні теж буде діяти і в Трампа. І ось цей натяк, тому що на Бібі в Трампа вплив більше, ніж в Байдена і Обами були ці впливи. От нього він чує. Плюс Трамп показує, що хочу завершити, буду завершувати.
Ну, зараз, типу, в плані Трампа ми наступні в черзі, тому росіяни підняли ставку. Ну, а The Hill каже, українці теж піднімають ставку. Українці класно рухаються на Курщині. І вони кажуть, що теж Україна перед можливими переговорами, інаугурацією Трампа дуже впевнено почуває себе на російській території, просувається, дає бій, а не стала в оборону. Вони кажуть, це якраз непогане підвищення ставок. Раз. Друге, це присутність на російській території, яка може спричинити появу чорного лебедя. Ситуація, коли в Росії щось станеться, що перекине всю гру і, скажімо так, підведе Україну ближче до визначення перемоги. І от якраз таки Курщина, The Hill каже, може бути тим геймченджером, ситуацію, яка змінить правила гри, яка змінить ситуацію і в Україні, і в Росії. Вони кажуть, що проблеми з економікою в Росії великі. Що б там Путін не розказував, що в нього все класно, нічого не відбувається, брехня. Вони кажуть, Центральний банк з усіма силами намагається стабілізувати рубль, економіка погіршується, є інфляція, велика заборгованість корпорацій. Одним словом, він накачав економіку на словах, а по факту маховик економіки не запустився. Я вам вчора і про стабілізаційний їхній фонд казав, що вони витратили 2/3. І ось якраз таки наша присутність там може спричинити щось, що, до речі, траплялося. В тому числі Салліван заважав цьому, щоб воно відбулося. Наприклад, наступ на Курщині, коли Залужний своїми генералами хотіли йти далі, доганяти росіян і знищувати, а американці, ну, Салліван забороняв. Чи, наприклад, коли в Росії, там без нашої участі, але тим не менше, Пригожин хотів, йшов на Москву на Путіна, і Салліван теж в книжці Вудворда про це пишуть, що Салліван теж намагався допомогти Путіну, тому що для нього більш непередбачуваний був якраз таки Пригожин. Для нас було, щоб жуки в банці передавили один одного, а ми, як старий китаєць, сиділи на берегу річки і дивилися на річці Дніпро, зрозуміло, що. От, сиділи десь на Черкащині, там, де похований Кобзар, і дивилися, як трупи ворогів пропливають. Да? Ну, то тут бачимо, що Салліван працював на те, щоб зберегти Путіна. Хіл каже, що може ще раз таке статися, втретє. Ну і тут надію, що ми свій шанс уже точно не прогавимо. Ось така, друзі, інформація, ось такі натяки Трампа, натяки Путіна і можливості для України. Причому вони зараз не в Україні, а вони на історичних українських землях на Курщині. Віримо, що цей чорний лебідь прилетить, віримо в те, що Україна за допомогою Трампа зможе натиснути на Путіна.
От Байден дійсно завершує свою каденцію, Блінкен передає справи і дійсно з добрим почуттям, що війна тут завершиться, що Україна зможе здобути перемогу. Блінкен працює з своїми політичними ворогами і конкурентами, ну, для того, щоб допомогти Україні, тому що бачить, що з їх допомогою, в тому числі, можна знайти хороші для України рішення. Ось так. Зробіть донат. Давайте посилимо наших хлопців на Курщині. Друге, підпишіться, нам до 600 тисяч от стільки то залишилось, тому якщо у вас є ще хтось вдома з родичів, хто не підписався, зробіть це сьогодні. Я хочу задати вам запитання, чи прилетить той чорний лебідь, і якщо прилетить, то який? Як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.